Наразі багато кого турбує опалення альтернативними методами. Хочу розповісти про опалення булір'яном. Начебто, здається, дуже гарний і економічний варіант. Хто ніколи не стикався з опаленням булір'янами, буде цікаво опит експлуатації. Наразі в мене є булір'ян фірми Ч П Віт дизайнерського вигляду. Чому так? Тому що тут хотілося зробити дещо цікаве. Але це вже окрема історія. Тому є отакий булір'ян двадцять п'ять кіловат. Трошки незвичний, вертикальний, як то кажуть, не горизонтальний, а вертикальний. В нього ось така заслонка на пружинці. Ось такі дверцята. І ось така топливна камера. Доволі таки здорова. Влазить туди дуже багато. От. Чим топити, це теж цікава історія. Взагалі-то він всіядний, як то пишуть різні істочники. І дрова, і сміттячко, ну, але не пластикове, не штучне, там бур'яни, качани і так далі. Ось. Я хочу розповісти наразі про опалення екобрикетами. Як воно виглядає, як воно розпалюється, як воно дає багато сміттячка в повітрі приміщення. Я думаю, багатьох цікавить, чи можна застосовувати булір'ян у житлових приміщеннях. В моїх історіях буде показано реальна експлуатація. А далі ви самі приймете рішення, чи можливо це застосовувати у житловому приміщенні, а тим більш там, де ви спите, живете, їсте і тому подібне. Ця історія доки все. Потім я покажу, якими брикетами я буду топити. Будемо його питатися розпалити.